Слава Богу за Божих людей у моєму житті, у яких є чому повчитися. Це Станіслав Миколайович та Юлія Валеріївна Салтаненко. Це саме ті Божі люди, які Господь обрав для втілення плану Божого у житті багатьох людей. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом перебувати у справжній біблійній церкві, навчатися та зростати духовно. І потрібно розуміти, що церква це учні Ісуса Христа, а не будівля. Це віруючі люди, які вивчають Боже Слово, втілюють його у своє життя, а також допомагають іншим прийти до Бога. Ми навчаємося у старших пасторів і апостолів Станіслава Миколайовича та Юлії Валеріївни Салтаненко, які як проповідують, так і живуть. Бачимо плоди результати їх життя, які і каже Слово Боже. У Матвія 7:17 «Усяке добре дерево родить плоди добрі, а погане дерево родить плоди погані». Станіслав Миколайович з дитинства мав духовні переживання. Коли в шестирічному віці отримав серйозну травму голови і через думки йому проговорила сама смерть, напевно, ти помреш. Але одночасно з цим думками небо відкрилось, та Бог проговорив: не помреш, але будеш жити. І сьогодні люди з України та різних частин світу, зокрема з Казахстану, Польщі, Румунії, Дубаю, спілкуються з нами і вивчають Боже Слово. Приєднуйтесь до живої церкви, живого Бога.